Доброго дня! Ви на каналі Моє господарство. І з вами я, Валентина. І ось уже я відкрила свою пекінську капусту, яка була посаджена дві неділі тому. Це від фірми Саката сорт. Е, період її достигання сімдесят два вісімдесят днів. Я її відкрила, бо дві неділі вона стояла під агроволокном. Зараз я її відкрила і вже підгодувала добривом для капусти. Я вам розказувала, як можна підгодовувати, якщо нема добрива, тоді є в мене ролик. Кому цікаво, зайдіть і переглянете. Ось отака, так виглядає пекінська капуста, посаджена тринадцятого липня. І це я роблю грядку під е, клубничку. Половину зробила, половину ще треба. Ось так. Там у мене ростуть огірочки. Такий вигляд має кукурудзка. Так що, друзі, саджайте пекінську капусту і будете мати врожай. Ну, бачите, вже вона так починає скручуватися, якби формувати качанчик. Головне, зараз її від шкідників треба обробити декілька разів і ще два рази треба підгодувати. І виросте вам на початок жовтня гарна капусточка пекінська. Всім пока і до зустрічі на каналі. Дякую, що заходите в гості. Пока-пока.